Калуш.
Стефанія, мамо, мамо.
Всім привіт! Це вже мій третій влог отсюда. В цьому влогі у нас буде присутствувати ще одна головна персонажка Катерина. Ми маємо разом наші вихідні, і ми 2 дня будемо віддихати. Їдемо на таксі на Unawatuna. Наша машина! Виходь, блядь, поможи з чемоданом.
Ебать, девочки, мы тут Lexus выехать не можем.
Який Лексус, це на ключику все.
Можно
Грязно.
еще не подготовиться.
Заебись, закривай. Молодець.
Ира, не открывается. Я на таком же не ездила, как бы. Мы тут
Вау, Говерла. Настоящі Гімалаї. Ми приїхали в наше місце.
приехали.
Hello.
Hello, thank you.
А моє ти не хочеш взяти мужчина?
And can you take this?
Чи тільки Катеринина? Дивіться, як прикольно. Може, ми сюди їхали по горі. Я забула це зняти. Я вирішила, що ми не будемо туди сюди ходити, ми просто спустимося і будемо цілий день шлятися. А, зато який вид там. Прям на океан. Пальми. Клас.
Кокос.
One night. Yes, one night. О, тут такі можна фоточки класні зробити. О. Дивіться, яка тут краса. Принесли фрешики.
Сьогодні расслабон, а завтра буде вже фізична нагрузка, как бы.
Прикинь, якщо в нас не вийде посерфити завтра.
Та здрасте. На берегам Ні, там завжди є волны, там спеціально злів такий.
Ну і за погоди там і ще ж.
Це наш номер?
Hello.
Hello. О, клас, обалдеть.
Tomorrow morning breakfast starting 8:30 o'clock.
Yes. At 8 and end
Yeah. 10:30.
10:30. З 8 до 10:30.
Password number Wi-Fi.
Ага.
Yeah. Tuk-tuk number Karu Gayan.
А, все тут. Обалдеть. Ми зібрались на Jungle Beach. Їдемо до мавп! Наконец-то до мавп! Ого, він такий шоколадний.
Ты хороший?
Він прям червоний аж.
Ты зайчик? Ты зайчик.
Ой, в нього там кліщ. Телепортація в самий прекрасний транспорт на острові Шрі-Ланка.
Мужчина снимает. Где у него бутылка вина стоит.
Що?
Все.
Ой, бухує, чуєш? А нам. О, він так дрифтить. Токійський дріфт. Сьогодні у нас в програмі. Нас висадили на якомусь псевдо-базарчику.
Джангл Бич.
Сказали, от, Jungle Beach. От наш Jungle Beach. Де мавпи?
Are you from Russia?
No.
No.
Ah, wait, Poland?
No.
Ah, I thought you are from Russia. Sorry, sorry. Confused.
No.
Ukraine.
Sorry, sorry, but I confused. I confused. How many days do you stay here?
2 months.
Wow, in Sri Lanka.
Yes.
Yes.
Ah, you win.
Where are you from?
I'm from Spain, Mallorca.
Ah,
<laughs> Have you ever been?
Oh, hola.
nice.
Hola, ¿qué tal? <laughs> Are you traveling together?
¿Cómo estás? Yes.
Yes.
Super, super close friends.
Yes.
Yes.
Very good, very good. I like. You must go to the fort later to see the sunset.
Okay.
Because today is, do you know where is the fort?
No.
No, but we will ask. Okay.
And later, if you want, later in the night, we can go to drink something together and practice English, speak a little bit. If you have time. In the afternoon, around after sunset, around 7, 7:30.
I don't think so.
You are a couple? Couple, girlfriend?
<laughs> Just want to chill together, okay?
Oh, okay.
Okay, yeah.
Hey, enjoy.
Да.
Bye-bye.
Bye-bye.
Виглядить як маньяк, чесно говоря, для мене трошки.
Да, вони всі такі в принципі. Ну, приветливый мужчина, ну.
Спортик жорсткий. Катерина пригає. По камнях, на жаль. <laughs> А тут, в принципі, непогано.
Ми вирішили зупинитися на самому центральному пляжі. Нам сказали, що замовити із меню, і ми можемо лежати на лежаках. Ні, я буду блюдечко. Це жесть. На. О, боже мой, а що это? Неужели це? Вибач. Дивіться, що нам несуть. А. Боже, друзі, це такий чіл. Ви собі не уявляєте. Мене Катерина питає, чи я така засмучена. Я кажу, я просто чилова. Я просто чилова. Не підірвана. Нарешті. Все, можна не работать більше. До кінця контракта ми остаємося на Jungle Beach. Коротше, місце нашого перебування перетворилося в якусь школу чи дитячий садочок. В общем, я не знаю, що тут привели дуже багато дітей. Вони всі кричать, граються, плескаються. В общем, це додає дискомфорту, тому що ми хочемо, ну, спокою почилити. Ми засмучені. Я сподівалася, їх уберуть відсюди через 15 минут.
А що ми тут ожидали побачити?
Красивих мужчин з Іспанії.
Якої Іспанії ми мавп хотіли побачити?
А?
Мавп хотіли побачити.
А, ой, точно. Обалдеть, мам!
When you're giving banana, I come to here. I will give banana.
Oh, we don't have banana.
යාළුවෙක් ඉන්නවා.
Яка
<laughs>
Туалетку якусь скидає на нас. Рве і скидає туалетку. Там мужик почав сидить і дрочить. Я кажу, він дрочить, і вона така: та ні. Поворачує голову і дивиться на нього. І така: ну, ну, блядь.
Побачила такой. Блядь. Туристическое место. Бля. Тим более, що тут діти, ну вони вообще
Так він же ж не біля дітей. Вот тобі і Jungle Beach. Вот тобі і Jungle Beach. Хочеш піти його снять? Контент на YouTube буде. Це той самий мужик. Снимай, снимай, снимай. Не зрозуміла, яка буде наступна його дія.
А?
Передіваються.
О, я уверена, що цю пасочку ліпив він між тим. Есть?
Да. Мені казали, що в Jungle Beach тут є мавпи, але ми приходили, їх не було. І оці локальні хлопці, які тут працюють, я до них підходжу і кажу, де ми можемо знайти мавп? Він такий, monkeys! І такий чисто піднімає голову і такий, оно вони! І типа, і прям як так вийшло, що прям коли ми запитали, тут були мавпи. Так, ми летим на Unawatuna Beach. Значить, цей мужчина і предложив нам ціну 1100. А типа, щоб ви розуміли, в Uber показує 300. Він каже, що ми підемо пішки, ми прогуляємося, їхати. І йти пішки — це різні дороги в протилежну сторону. І він просто під'їжджає, такий, о, що ви? Давайте, типа, за 900. Ми такі, ні. Ми такі, давай за 800. Ні, давай за 750.
Дивіться, ми приїхали на Unawatuna Beach, і там був дуже милий такий базарчик. Що мені сподобалося, те, що там було дуже багато різних запахів. Типу, ти просто йдеш вдоль, і там щось горить, там щось пахне, там їжа, то ще щось, коротше. Клас. Дуже милий заклад. Аперольчик.
Не мільгам не
Давай ще раз фокус. Зараз випадуть сіськи, блядь, Катя. Таке тут все живе. Ні, мужчина, ми шукаємо іменно той заклад, який нам пропонували в день. Чуваки несуть стол спеціально для нас. Я казала, що це класне місто. Ставили столик прямо біля океану, дивіться, це так мило. Короче, сниму трохи. <laughs> Несе. Так, що у нас сьогодні на вечерю? Що, вечеря без пива на відпочинку? Ну, типу, I don't know, it's kinda strange.
Я хочу собі такі ушка.
Він зараз підійде до нас.
Нам принесли наше замовлення. У мене біф-бургер, а у Катерини crispy chicken бургер.
В 5 метрах від нас тільки що пускали салют. І він, ну, прям отут от розривався, всі люди радуються, всі вау, ми з Катєю сидимо так, просто під столом. І, типу, є розуміння, що ми знаходимося не в Україні, ти не можеш нормально реагувати на якісь гучні звуки, в принципі. Вони пустили раз, другий. Я зразу починаю плакати, я не можу це контролювати. Мене накриває дуже сильна тривожка, і я розумію, що у мене зараз буде панічка на моменті, коли я намагаюся це сконтролювати. Вони запускають ще один їбучий фейерверк. Просто fuck Russia, я ненавижу русских.
Мужчина нам приніс flowers and gift два шотика of something.
Він сказав, що він вип'є, а потім п'ємо ми. Блін, треба спитати, чи я можу його знімати. Перед цим.
Та можеш.
Ну, а вдруг він зараз?
Що, конфіденціально він сильно?
Він зараз скаже удали.
Да, конечно.
Подожди. А ну зараз. Can I record you?
<laughs>
Сейчас ми будемо пити.
Всі вместе шотик.
Cheers.
Вкусно, да?
You taste, eh?
Yes.
Yeah.
Так тепленько.
Good girl. Пий пиво.
Нет.
Давай, нет. Drink, drink, drink.
Я тоді обрала.
Ми поїли, нас попросили інстаграм.
Ми йдемо. Гай.
Да, ебать его в рот.